Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Привіт, Колі, спасибо, дякуємо всім хлопцям.
Спасибо за електростанцію, да?
Спасибо, так, хлопці, бо дійсно.
Ну, хлопці, вибачайте, звісно, що в нас так оперативно.
Нічого, нічого. Ну то що зробити?
Ну,
Е, ну,
О, о, ну
це Коля Гуменюк. Отак в польових условиях приходиться сьогодні нам вигружатися.
Тут на блокпосту дати їм.
Сашко, ну, кусиківцям Хмільнику привіт.
Чуєте, хлопці?
великий привіт, спасибо всім людям, що допомагають, і вам, хлопці, велике спасибо, що ви до нас приїхали.
Хлопці, на блокпосту вони просили дасте їм трохи сигарет.
Хай вас, хлопці, Бог береже.
Спасибо. Спасибо.
Кому? Тобі, тобі, це тобі, так?
Берте. Так, робиться пауза.
Да. Спасибо волонтерам, щастя і здоров'я, що нам допомагає.
А бумага, бумагу туалетну кому?
Ні, бережіть себе, ми вас не кинемо, а ви нас не кинете.
Розділіть, щоб і тим, і тим. Що ти?
Я вам хочу з дитячого садочка такі малюнки малюють.
Дивись.
Бачите, це їхніми ручками. Ось такі ручки. Зараз я хочу просто розвалити.
А в його злодійські ручки.
Ручки шаловливі, да?
Да.
Добре.
Чув, Саш?
Іконки.
Вділи трохи цьому супоросу, бо виходить. Там нема більш бумаги, да, Олег?
Ви са, е, це з Павельчуком поділися.
Ну давай, вділи трохи йому.
О.
Дякую.
Забирайте це все.
Ну то питай далі.
Хай вас ангел береже. А зараз ще, ще молитву хочу вам там одну оставити. Саш, да. Оце жіночка, яка носки в'язала. Е, Пресвятої Богородиці, таку молитву кожний, да,
Саша, на, Саш, половину на цей.
На, це з церкви жінка передала.
хлопці, оцю молитву читайте, хай вас оберігає.
Каже, він як типа, він десь я там, я не знаю, там молитва якась.
Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід.
А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ну і привіт всім рідним, і хто мене знає, і спасибо, хто допомагає нам. І вам спасибо, що ви возите. Все.
Що ж все? Ну ще скажи мамі, Каті, сестричці, вони тобі так гарно
Матері.
Привіт мамі, Каті, привіт передаю.
говорили.
Племяннику теж, пацану, ви його бачили.
Син хай, хай глядять сина.
А сину,
Сина хай глядять.
Жінці, синові теж, Санькові привіт передаю.
Аліні, жінці Аліні.
Жінці, ну я ж сказав жінці, <laughs> синові.
А любовниці.
А, а.
Слава Україні!
Героям слава!
Бережіть себе, хлопці. Ми вам дякуємо, що ви тут стоїте і охороняєте наш спокій.
Ну, а хто як не ми?
Да.
Да, що нас, що нас
Сепаратиста настоящого.
Це Німіровський.
Сепаратист.
Все.
Слава Україні, хлопці!
Все. Добре. Добре.
Спасибо вам, що ви приїжджаєте, як це, сюди.
І вам спасибо.
Тільки вам слава. Ми не вас не забудемо. Ніколи в житті, тільки будемо помнити.
Спасибо. Німірову привіт передавай.
Німіров привіт.
Як фамілія, ім'я, отчество?
Довженко Володимир, Володимир Миколайович.
Довженко. Дякуємо вам, козаки.
У полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці січові з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Стали, розговорилися теж, а, а батько сам з монастирища.
Ага.
Розговорилися, родичі, оказується, нам теж по бабушкиній лінії, кажуть, якби не ця війна, то не знав би, що родичів стільки є. По всій Україні об'явилися.
Да. Так ми скільки земляків зустрічаємо чисто случайних, як їздимо. От сьогодні ми зустріли Оксамитний, да?
Аксамітний, аксамітний.
Аксамитний.
З Умані, сам з Умані, но родина з Хмельника.
Костя з Умані. Родина з Хмельника. Ну, Наді,
Наді, при... Наді привіт, Петі привіт, Оленці,
фамілія Надя.
Надя Зелінська, Петро Петя Євтушенко, дід Андрій Євтушенко, а сестри фамілію вже не знаю, <laughs> чоловіка, якщо чесно.
Ну, а Уманським,
Папі, мамі, дітям, дружині.
тому що,
Дай Бог, скоро вернемося.
да, саме так, дай Боже. Да.
А от там на кілометрів сім іде ця траса Бах.
Бахмут.
А, то там А, то вже все, то вони захватили вже блокпост і все.
Це, оце, оце вход.
Ну вони вже той перший захватили.
Ну, в ту сторону Бахмутка скільки кілометрів?
Кілометрів може до десяти. Ну, траса, сама траса.
А, а в обратну ту, ту.
О, там уже все.
Там Горловка ж.
Там Горловка, Горловка, Світлодарськ, Углегорськ, там.
О, ну це теж. А скільки туди до, до Горловки отсюда?
Там як... Якщо того по прямій, то кілометрів може п'ятнадцять.
Ага. Ну це отут вузький проход оцей. Ну,
Оце, да, це саме вузьке.
ну взагалі там, де водохранилище, оце Луганське теж, це фактично, да.
Там, там, там теж стоять.
Ну,
Там, ну, там, роз... там розвідка стоїть. Ну що ти, що, що таке розвідка?
да.
Стріл, стрілкова. Це розвідчики стоять. Просто нас із-за це, із того, що ми зенітчики, нас сюди на усилення поставили. Це тут.
То ви зеніч? Так.
Добре, що приїхали наші волонтери знову. Нас оділи, обули, нагодували. Дуже вам дякуємо, що ви є. Дай вам Бог здоров'я, щоб машина не ламалася, щоб ви до нас їздили чаще. Так як держава нам дає, то ви бачите. Якби не волонтери, ми вже здохли давно з голоду, з голоду.
Так, передавай село.
А привіт передаю тільки лише мамі, жінці, дітям своїм.
Село Коли.
Коли бабиці, так.
Село Колибабиці, привіт.
Стадник Володя Володимирович.
Володимир, так. <laughs>
А ну тепер ще дубль два.
Місто Артемівськ.
Місто Артемовськ, Донецька
Це,
Донецька область.
область.
це зараз Артемівськ, сто двадцять восьма бригада.
Так.
Комуна.
Кому... Комуна, да. Взагалі туди.
Ти чув, ти чув, що сьогодні на комуні було?
Чув.
В курсі, да?
Да. Та ми знаємо все, ми дзвонимо.
Ваша техніка не пострадала?
Ні.
Ну, слава Богу.
Та яка там техніка?
Слава Богу, що всі живі. Як би то?
Ну що я вам скажу? Спасибо вам і все. Матері привіт, всім привіт. Дякую за все. Скоро здивимося. Дома вже. Вже вдома.
Чекаємо тебе додому з перемогою, живим, здоровим.
Перемоги не обіцяю, то ще років два, напевне.
Ну, нічого страшного.
Але все одно Україна переможе.
Наші перемоги всі попереду. І слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Вже місяць пройшов, дуже, даже більше, мабуть. Шиман.
Це з Закарпаття.
Та вже більше, вже почти два, вже
Да.
Закарпаття,
Да.
почти два.
командир роти.
Да.
Ми чули за це.
Вже почти два місяці.
Ну, земля йому пухом. Найкраще йому. Мав жениться, а получилось так.
Да.
Молодий ти такий, да?
двадцять сім років. Молодший за мене на рік. Ну нічого не зробиш. Війна дура. Забирає всіх, кому йому треба.
Хлопці, за вас е, молиться вся Україна.
Ми за вас теж молимося. Щоб не ви, я вже казав раніше, щоб не ви, нас не було. Держава нам ніхрен не дає, блядь. А ви, щоб не ви, ми б з голоду здохли давно.
Все, шестерка наша їде.
Та хай їде.
Хай вас Бог береже, хлопці.
І вас хай береже Бог. Дай вам Бог, щоб ви Завжди були так. Я не думав, що так люди до нас поставляться, але ми побраталися перший раз отак, всі, всі сильно побраталися.
Да. Братка, давай.
Все, удачі.
Чекай. Хвилинку. Ай-яй-яй. Держи, держи.
Ну що, дядь Колі привіт, спасибо йому велике.
Давай, вот. Ми чекаємо Хмільнику.
Хмільнику так.
Да. Коли бабинцях зустрінемося теж.
<laughs> Коли бавиться.
Так що да.
Вже будемо зустрічатися, вона нас побратала.
Да. Да. Ми разом ми сила.
А якщо ми не разом, то ми хуже сепарів. А сепарам смерть.
А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо.